Вітаю вас, шановне товариство! Ви на каналі Автоімпорт. Нарешті ми привезли для вас свіженького кросовера. Всі дуже багато питали: дайте щось свіжіше, дайте кросовера, дайте щось надійне. Будь ласка, зустрічайте. Сьогодні разом розберемося, що це за тачка. Сьогодні до вашої уваги Renault Kadjar. 2019 рік, двигун 1.5 дизель, пробіг складає 155 тисяч кілометрів. Привезли ми цю машинку із Бельгії. Гляньте тільки, як вона виглядає. Здоровений кросовер на надійному та економічному двигуні. Дуже багато тут установлених опцій із завода, високий кліренс, невеличкий розход. Ну що ще треба від такої машини? Відразу давайте потихеньку переміщатися до комплектації. Ми бачимо, у нас є лінзована оптика. Тут є такі денні ходові вогні. Виглядає це максимально круто і красиво. Далі тут є противотуманки, і тут ми бачимо парктроніки. Парктроніки є навіть тут. Я вам більше скажу, це парктроніки 360. Вони йдуть повністю по колу. Ось такий у нас приємний диск. Це, як він там називається, оленячі роги чи щось таке, стиль диска. Гума у нас Hankook 24-го року, 24-й тиждень 24-го року. Вона ще м'якенька, впереді зима, тому якраз те, що треба. Далі переходимо сюди. Зеркала у нас складені, тому що є система складування зеркал. Безключовий доступ по автомобілю. Відкриваємо, зеркала самі розкладаються. Відразу відкривши, ми бачимо ось таке гравіювання. Це означає, що у нас є контроль сліпих зон. Далі переміщуємося в салон. Тут відразу що ми бачимо? Бачимо повний електропакет, електрика по зеркалам, як я вже говорив, складування. Є така шкіряна накладка на ручці дверки, щоб не обтиралася. Це все круто організовано. Далі мікроліфт сидіння є, спинка регулюється, вперед-назад, стандартні опції. Рульова колонка також у нас регульована по вильоту і по висоті. Звісно, є автосвітло, звісно, є автодощ, мультифункціональне шкіряне кермо, воно не перешите, є в оригіналі. Далі тут у нас розміщається така ось мультимедіа, вона називається R-Link. Ми можемо її включити. Важіль АКПП, електроручник, звісно ж. Так, окей. Тут ми збавимо звуку. Так от вона виглядає. Меню є вже українська мова, ніякого язика. Тут можна перелистувати екрани. Також є навігація. Навігація вже підтримує Україну. Бачите? І що мені більше всього подобається, що в цьому поколінні Каджара навігація, ну, не така залагана, як в попередньому. В попередньому також нормально, але ну, тут видно, що це вже рестайлінгова мультимедіа, тому виглядає це крутіше. Далі. Є у нас сигнал про сліпі зони, це вже я говорив, і налаштування сигналу про швидкість. Далі, тут у нас знаходяться такі цікаві крутілочки. Ви спросите, що це? Для цього треба нам завести двигуна, щоб, бачите, як тут класно, прям як в Range Rover. Тут у нас всередині цієї крутілки знаходиться температура, ми можемо поставити на авто. Тут так само ми можемо натиснути, все Показує нам синхронізація. Оп. І тепер у нас дві одразу. Круто виглядає, реально вже современно. Важіль АКПП. Це у нас драйв, є у нас камера заднього огляду, також парктроніки 360. Бачите, як воно показує. Ставимо в паркінг. Електропідсилювач керма, звісно ж, такий у нас підлокітник адаптивний, можемо його вперед подвинути, якщо треба, назад. Там у нас знаходиться така ніша достатньо велика. Тут у нас розмістилась розетка 12 вольт, два USB виходи і вихід AUX. Тож, давайте подивимося тепер з вами до заднього ряду. До речі, чуть не забув, хочу відмітити про ці сидіння. Гляньте, як вони виглядають. Це щось типу рекарівських сидінь, не вистачає тут тільки надпису Рекара. Дуже класно тримають ці бокові підтримки. Ви коли сідаєте в це сидіння, воно вас як обіймає. Тут так само ярко виражені підтримки сідалічної зони. Тут вона, от реально ви сідаєте, воно вас обняло і вам вже не хочеться нікуди звідси виходить. Далі, задній ряд. Що у нас пропонує задній ряд? Тут, в принципі, також тканина. Європейці дуже прагматичні люди, вони не особо полюбляють шкіру. Є центральний підлокітник, сидіти мені зручно, спереді підлаштовано під мене. І от до переднього сидіння десь три кулачка. Три попугая, будемо їх попугаями називати. Так, тут у нас знову ж таки розетка 12 вольт, два USB виходи для задніх пасажирів. Можете заряджати свої девайси, як будете їхати кудись в дорозі. До потолка висота. От, рахуйте самі, скільки тут, ну, достатньо місця для високої людини буде 100%. Давайте подивимося на багажне відділення. Так, відкриваємо. Тут у нас розмістилася камера заднього огляду, тут є кнопка відкриття багажнику. В багажнику у нас збережена оригінальна заводська поличка, не поличка, а шторочка, вибачаюсь. Її можна так, можна повністю витягнути, можна відкинути, як вам зручно. Тут знак аварійної зупинки, тут реношна аптечка і вогнегасник. Далі піднімаємо це відділення. Під низом у нас знаходиться піна, пінокомпресор, крюк, в общем, все, що треба для того, щоб, якщо ви проб'єте колесо, заклеїть його швиденько і не париться. Якось так виглядає у нас багажник, він достатнього розміру в своєму класі. Він не малий і не здоровий. Прям так, як треба. Тож закриваємо кришку і рухаємось далі. Ну що ж, шановна спільнота, давайте разом подивимося, що по лакофарбовому покриттю у нас на автомобілі. Вмикаємо наш прибор, вже за традицією починаємо з капоту. 129, 122, 128. Крило 129, 129, 144. Дверка водійська 159, 149, 151. Ми бачимо, що по водійській дверці в нас є другий слой лаку. Це не перекрас, просто освіжили по лаку. Задня дверка 112, 117, 107. Рідна фарба. Далі проєми 81, 65, рідна фарба. Так, задній проєм 66, 69. Це також рідна фарба. Давайте відразу дах покажу вам. 117, 125. Дах в рідній фарбі. Далі заднє крило по водійській стороні 115, 124, 126, 116. Рідна фарба. Ляда 180, 192, 207. Бачимо, що ляда у нас в другому слою фарби. 290, 300. Другий слой фарби у нас повністю ляда освіжалася в другий слой фарби. В цьому критичного немає нічого, знову ж таки, машина не нова і на ній можуть бути підфарбування. Далі заднє праве крило 122, 116, 115, рідна фарба. Далі дверка задня по пасажирській стороні 111, 126, 119, рідна фарба. Далі передня пасажирська 105, 114, 111, рідна фарба, проєми. Так, пасажирський проєм 51, 53, 65. Це також рідна фарба. Далі задній проєм по пасажирській стороні 55, 54. Це також рідна фарба. І лишилось у нас переднє праве крило. 114, 114, 124 і 119. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашому каджару є декілька косметичних підфарбувань. По водійській дверки це другий слой лака, ляда у нас перекрашена в другий слой фарби. Немає нічого в цьому критичного, ми лише констатуємо факт, приймати рішення в будь-якому випадку тільки вам. А ми з вами рухаємось далі. Перемістилися ми в салончик нашого каджара. Давайте проїдемося на тест-драйв, підрегулюємо сидіння під себе. На кросоверах я коли їжджу, люблю, щоб повище було. Руль отак от десь посередині. Нажимаємо на кнопку старт-стоп. Обов'язково прищіпаємося ремнем безпеки. Ми за безпечний рух, за безпечне передвиження, так сказати. Так, тут нажимаємо ОК. Є у нас Грає радіо. Ну, ми його вимкнемо, щоб вам було краще нас чути. Передвигаємо селектор АКПП в позицію Drive. У нас машинка сама стоїть на ручничку, підгазовуємо, ручник сам знімається. Дуже зручна фіча. Особисто мені подобається як функція автохолд, так і ця функція. О, дорога в нас пуста. Класна машина, сразу відчувається, що вона висока. Так, перші відчуття вам розказую, друзі. Коробка переключається класно, майже не відчувається. Так, трошки зеркало підвину. Їдемо ми м'яко. Ну, слухай, чуєш, я не думав, що я скажу це у відношенні Рено, але мені подобається. Чуєш, ну. Машина, так сразу по відчуттям, машина відчувається здоровою. Тобто об'ємною, скажімо так. Вона така, знаєте, ви як наче сидите десь на якомусь високому стульчику і при цьому пливете. Дуже класна ходовка, дуже відбалансовані пружини, і в цілому машина відчувається приємно. Так як у нас електропідсилювач керма, кермується машина теж достатньо прикольно. Ну, відчувається відразу те, що я говорив про сидіння, що вони обійняли, їхати тут комфортно. По прискоренню машина у нас вже попрацювала трішки, тому можна трошки її надавити. Ну, їде як обичний 1,5-літровий двигун. Понятно, що вона не буде самольотом із таким кузовом здоровим, мотора цього достатньо і цього досить. Це не гоночний болід, треба це розуміти. Машина зроблена просто для того, щоб їздити комфортно, щоб економити на паливі. Свіжейша машина, 19 рік, от реально вона відчувається як машина із цього покоління. Якби я був сімейним чоловіком в плані того, що там, ну, я і так сімейний, женатий, а про те, що в мене там було б декілька дітей, і мені треба був якийсь кросовер, щоб просто економно їздити, то велика доля вірогідності, що я б звернув би свою увагу на Renault Kadjar. Якщо б мені треба було просто їздити, от як це називається, коротше, машина на кожен день, то взяв би, скоріш за все, Kadjar. Тому що запчастини, я знаю, недорогі, навіть там елементарна обслужка, вона тут коштує не всіх грошей світу, можна в адекватний бюджет це все вмістити. Ну, газуємо. Ну, щось кудись пробує їхати. Ну, я ж кажу, ця машина не для того, не про те. Хочете газувати, їздить, купуйте собі BMW, Audi, Mercedes, газуйте, їздіть, кайфуйте. Хочете машину просто на кожен день, щоб вона реально дарувала вам приємні емоції, приємне відчуття від кермування та приємний розхід палива, то зверніть свою увагу як мінімум на Kadjar. Тут немає нічого складного, звичайна многоречажка підвіска, В ремонті вона недорога. Та й запчастини, в принципі, на Рено навіть по оригіналу вони не будуть сильно там дорого коштувати. А так як зараз 21 століття, існує багато замінників, я не кажу там про якийсь відвертий Китай, є нормальні замінники там і по Лемфьордеру, і по Могу, і так далі. Там самі вже обирайте, чим ви обслуговуєте свої тачки. Але знаю, що замінників прям вистачає. От ми їдемо зараз по такій, не сказати, що прям хорошій дорозі. Я знаю, що всі кросовери, от вони жорсткіші, ніж автомобілі на інших платформах, в плані того, що там седан чи універсал. Все тому, що для того, щоб цей кузов, він високий, щоб його не залажувало в поворотах, роблять жорсткішу підвіску. А тут в цьому каджарчику вона от в міру жорстка, але в той же самий час вона достатньо така, ну, як це слово, пухка, скажімо так. От вона, так, знаєте, як наче ви їдете над ямами десь. Трошки десь може колихне, трошки десь може ви відчуєте, що все-таки ями там є. Зрозуміло, машина не преміум класу, вона не буде їхати просто ровно по бездоріжжю, як будто ви їдете по трасі. Це треба розуміти. Але в той же самий час хочу вам сказати, що на свої гроші і для свого класу цей автомобіль достатньо класно їде. М'яко, впевнено, гальма відпрацьовують також добре. Ну от за руль, за саме управління, от віддільний респект реновцям, молодці. Якось у них вийшло так поєднати, що руль і не сказати, щоб сильно він гострий, і не сказати, щоб сильно він вальяжний. От десь вони так плюс-мінус посередині попали, що вона кермується дуже класно. І вони, я думаю, із-за цього скільки бенефітів і отримали, бо дуже популярна машина була в свій час в Європі. Та й зараз, в принципі, вона користується популярністю. Тож, друзі, рекомендую звернути увагу, як мінімум. Ви можете приїхати до нас на тест-драйв, ми вас прокатнемо, можете самі сісти за кермо і спробувати отримати ці відчуття, про які я зараз вам розказував. А ми з вами рухаємось далі. А тепер, товариство, подивимось, що у нас є по сервісним записам. Ми переглянули ці папери, макулатурку, яка тут є, і знайшли ось такий документ, так званий ТЮВ, європейський техогляд. Він датується 19.12.24. Пробіг 133 754 кілометри. Тобто початок 25-го року пробіг був 133. На сьогоднішній день на одометрі 155 459. От і рахуйте, скільки це у нас, 12, 22 тисячі тому був зафіксований останній пробіг. Якось так. Нова машина, в нових машинах вже йде електронна сервісна історія.
І використовуючи цей VIN-код, ви зможете передивитися всю сервісну історію за допомогою загальнодоступних ресурсів. Або ж звернутися на офіційний представник Дача Renault у нас в Сумській області Солі Плюс, надати їм VIN-код, і вони також вам витягнуть всю історію, яка є по цьому автомобілю. Тож давайте запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбова дизельна четвірка об'ємом 1,5 літра. Це двигун маркування К9К. Це остання ревізія цього двигуна. Працює він рівнесенько, без жодних зайвих звуків, патьоків, запотівань і так далі. Питань до цього двигуна взагалі немає. Пробіг оригінальний 155 тисяч, тут просто фізично бути немає нічого. Ну, нова машина, можна сказати, друзі. Там ми в документах шукали, коли шукали сервісну історію, там знайшли виписку, де вітають нового власника цього автомобіля. Так що ми ще перевіримо на аукціоні цю інформацію. Скоріш за все, у машини був тільки один власник в Європі. І після цього він від'їздив свої 150 тисяч, продав машину на аукціон, вірніше, звернувся на аукціон, і ми її придбали для вас. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте свіжий, надійний кросовер, який забезпечить вам мінімальну витрату палива, який забезпечить вам от мінімальну ціну за експлуатацію цього автомобіля. А ви тільки подивіться, яка здорова будка, здоровенний просто кузов. Ви максимально багато речей туди покладете на класній комплектації. Машина виглядає сучасно, дуже сучасно. Ну, на мій погляд, напишіть в коментарях, якщо ви думаєте інакше. Дуже сучасно виглядає ця машина, їхати в ній комфортно. В принципі, машина просто безпроблемна. Ви її купуєте і просто їздите. Замінюєте вчасно масла фільтра, заправляєте якісне паливо і все, вона вам не буде робити голову. Тому, друзі, я завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, була Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.